Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні у неділю двадцять п'ятого січня вітаю вас на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг. А за сьогоднішній день і так розвиток подій, основні характеристики головного того, що відбувалося в Абу-Дабі, я вам навів там із плюсами, і мінусами. Ну, поки що ще раз, горщики остаточно не побили, домовилися рухатися далі. І за тиждень наступної неділі в Абу-Дабі знову ж зустрінуться з новими директивами від свого керівництва. Бо поїдуть доповідати, звичайно, про це і президент Зеленський говорив, я не сумніваюся, що і в Кремлі буде величезна доповідь, якийсь хурал і щось будуть метикувати. Єдине, що а, точно можна сказати, що за територіями, за територіями просування в домовленості нуль, бо кожен стоїть на своїй стороні, чисто військові моніторингові можливості, ну, якби виглядають перспективно, військові між собою майже домовилися в присутності американців, але там дійсно є ще одна проблемка, ну, проблемка, не проблема, це гарантії безпеки в плані коаліції охочих і військ НАТО. Ну, якби росіяни там знову ж категорично висловилися, що вони проти присутності військ НАТО на території, ну, України. Але як буде виглядати ця схема? Ну, американці теж кажуть, ну, якщо що, давайте наші гарантії, все ж таки це більш потужно, або навіть навели там цитату, що є в, цих, в Європі кілька гелікоптерів і кілька солдатів, але що це у зрівнянні з американськими потужностями? Ну, нехай розбираються, я вам якраз фактаж наводжу. Єдине, щоб потім Трамп не забув, що він давав гарантії. Оце от найголовніше, як на мене. А стосовно перспектив по Європі, треба не забувати, от статистика, це по лінії нашої служби зовнішньої розвідки, інформація від першого заступника, бо, як ви знаєте, там очільника зараз немає. Пішли чутки, що Василь Малюк може очолити службу зовнішньої розвідки України. Побачимо, це чутки чи це попередня інформація, але якраз в контексті того, що він буде займатися більш потужними асиметричними діями проти агресора, ну, а чом би і ні, зовнішня розвідка теж, можливо, там і ударна компонента повинна бути присутньою більш потужно. Так, це до слова, бо насправді заява чи інформація від першого заступника голови служби зовнішньої розвідки Олега Люговського була про «Орешник», та яким там лякають і білоруси вже, там Лукашенко. На озброєнні в Росії зараз перебуває не більше від трьох до чотирьох фактично ракет. Наскільки вони ефективними, ви ж бачили, що навіть росіяни не можуть підтвердити, що вона ефективна. Я вчора давав в телеграм-каналі, там арештована дівчина, яку найняли росіяни, бо та ходила і знімала там якісь результати удару по Львову. Ну і плюс там ще якісь чоловіки були. Тобто росіяни збирають оцей весь непотріб наш і відправляють дійсно, щоб яким чином подивитися, чи були збитки, чи були ураження. Вони самі не знають, куди вона прилетіла. І чи то ураження, яке там є над землі, це від цього орешника. Насправді. Але в двадцять шостому році росіяни хочуть запустити їх, ці орешники, в серійне виробництво для виготовлення п'яти, можливо, шести одиниць на рік. Ну от за нашими оцінками, Росія має зараз, як каже пан Олег, Якраз до чотирьох таких ракет. Нам відомо, що Міністерство оборони Росії двадцять шостого планує запустити серію і набути спроможностей виготовляти, можливо, навіть більше п'яти ракет на рік. Водночас пан Луговський розповів, що в «Орешнику» більше політичного, ніж воєнного наповнення. І от останні дані якраз це підтверджують. За його словами, він насамперед є інструментом залякування європейських партнерів України. І щодо бойової ефективності, теж от за всіма цими даними, обставинами, картинками, фактами, цей «Орешник» має сумнівну бойову ефективність. Ну, бо «Орешник» побудований на технологіях ще з двадцятого століття і потребує постійного такого технічного супроводження і оперативного усунення різних несправностей. Тобто навіть те, що у них є, вони не, не можуть сказати, що всі ракети однакові. Тобто якась так полетіла, якась, може, взагалі не полетіла, якась вибухнула. От е, тому, тому вони ніяк не можуть розкочегарити цю всю тему. Ну і додав е, пан Луговський, що е, служба зовнішньої розвідки взаємодіє з розвідками країн-партнерів щодо цього «Орешника», ну, для отримання спільної об'єктивної картини і уникнення дезінформації з боку, власне, Білорусі і Російської Федерації. Якраз я просто нагадаю, що була ця рада Україна-НАТО і проведена в позачергово, до речі, в Брюсселі, яке скликали через оці масовані російські удари, в тому числі з застосуванням «Орешника». І тодішній заступник очільника Міноборони заявив, що удар «Орешником» неподалік кордону країни НАТО, Львів, там же ж кордон поруч, а це прояв агресивної політики Росії, відсутність бажання завершувати війну. Причому росіяни самі казали, що вони цей удар дійсно здійснили, щоб показати, ну, НАТО, що там є якась міць і потужність і можливість стріляти там з Астраханської області, там з Капустіного того яру, кудись там в бік, не знаю, Мадрида чи Берліна. А тепер стосовно їх потужностей і можливостей. От знову ж таки все починаємо розуміти, коли йде побутовий фактаж. Бо там, що по телеку в них, що Путін, це, якби, м'яко кажучи, дуже далеко від реального стану речей в Росії, аж до того моменту, як я вже згадував в першій частині нашого спілкування сьогодні, за ці блекаути там в Белгороді, в Пермі, в Таганрозі і Мурманськ. Ще раз, Мурманськ, ну, люди старшого покоління точно знають, наскільки це важливо, і база Північного флоту, і наші там хлопці свого часу, там ще за Радянського Союзу служили, і це було там просто Москва, але на півночі, за великим рахунком. Що відбувається сьогодні? А це дають військово-політичні російські пабліки. А в Мурманську нема світла. Тобто уявіть, якщо там зараз до тридцяточки температура мінус в Москві, то скільки там в Мурманську? І в Мурманську, де оці підводні човни, ці кораблі всі, нема електроенергії. І це головна, ще раз, база Північного флоту в Мурманську і Сєвєроморську, що навіть вони розгортають от такі, як в нас, пункти незламності і вивозять польові кухні. Оце от, оце от стан речей в Росії. Тобто це не Москва, це не Путін в Кремлі. Ось стан речей в Росії. В Мурманську на тлі відключення електроенергії були розгорнуті польові кухні з можливістю заряджання телефонів.
і пункти роздачі харчів. Це міс... цей очільник міста повідомляє. Причиною аварії влада назвала серйозне ушкодження п'яти опор ЛЕП. Нові опори не довезли, везуть. Уявіть собі, от, от вам стан речей. В регіоні введено ці віялові відключення електроенергії, влада запровадила режим підвищеної готовності. До чого кораблі в Сєвєроморську перейшли на автономний режим електропостачання, тобто всі намагаються зараз на кораблях сховатися, і там ще йде мазута, чи чим там вони живляться, і там вони виживають. Раніше ще стало відомо, що там їх цей слідком, слідчий комітет порушив кримінальну справу про нехлюйство, про недбалість служебне. Слідство підозрює енергетиків, які нібито не забезпечили належне обслуговування лінії електропередачі і не вжили своєчасних заходів після аварії. В результаті відключення електроенергії відбулося не тільки в оселях, але й на об'єктах критичної інфраструктури. Тобто вони кажуть так, в них лепи попадали, ці стовпи, і підняти вони їх не можуть. Ну, видно, і дроти порвало, і повибухали трансформатори. Все, капець, життя закінчилось. Ось вам реальний стан речей в Російській Федерації. Тепер ще одна зміна відбулася, це важливо. Бо пам'ятаєте, як дурень з торбою писаною Путін носився з новою військовою доктриною Сполучених Штатів, військово-політичною, де Росія не згадується як ворог. Все якби переписали, це теж такий привіт, бо щось, я ж кажу, розслабилися вони там в Кремлі. А Пентагон опублікував свою стратегію, в якій чорним по білому написано: ми будемо стримувати Китай в Індо-Тихоокеанському регіоні силою, але не конфронтацією. Ми збільшимо розподіл тягаря союзниками і партнерами по всьому світу, і ми відновимо оборонно-промислову базу США в рамках унікального для століття відродження американської промисловості президента. Ну, це останнє можна пропускати, але ці слова говорять про те, що з НАТО вони не збираються виходити. Значить, основні положення нової стратегії національної оборони США. Ще раз, яку от е, буквально там напередодні оприлюднив Пентагон. Основні положення. Пріоритетами Штатів стануть стримання Китаю і захист території. Росія залишається постійною, але керованою загрозою для Сполучених Штатів, а особливо для східних членів НАТО. Так що, щоб ніхто не розслаблявся, загроза – це в Росії. Наші союзники по НАТО значно сильніші за Росію, різниця величезна, це прописано там, в цій доктрині. Союзники візьмуть на себе повну відповідальність за оборону Європи, а Штати обмежаться лише критично важливою підтримкою. Штати продовжать відігравати ключову роль у НАТО, коригуючи дислокацію і дію своїх військ з урахуванням російської загрози. Російської загрози. І союзники по НАТО візьмуть на себе провідну роль в обороні України. Це відповідальність Європи. Гренландія, Панамський канал і Арктика є ключовими стратегічними вузлами інтересів Штатів. Іранський режим продовжує нарощувати сили і може знову прагнути до ядерної зброї і загрожує Штатам, Ізраїлю і регіональній стабільності. Так що все, цей етап теж пройшов. Я не знаю, там десь хтось комусь в головах якісь гайки закрутив.
Але написали, і це ж Піт Гегсет мав підписати цю доктрину, а він один з наближених до Трампа. Ну, можливо, дійсно Трамп як оця рибка в акваріумі. Тут сьогодні пам'ятаю, завтра не пам'ятаю, що ми там дійсно казали, що росіяни нам друзі, а що там за дух Анкоріджа ще треба з'ясувати в цього Трампа, чи там не кров'ю, чи чимось іншим він там підписував ці вимоги Путіна. До речі, в Трампа от ці історії з Гренландії, я наводив цей приклад із пінгвінами, якими гуляв там Трамп, а тепер гуляє на світлинах з відповідними лікарями <laughs> по, по Гренландії. І ця історія з Радою миру, з Радою, не з Радою, а з Радою миру, яку там придумав Трамп і оце от підписав. Причому ви ж бачите, там жодної потужної країни немає. Ну, я при всій повазі, звичайно, ну, за часткою якби доданої вартості цих країн і взагалі до, по е, моментам по заробітку грошей на душу населення. Ну, е, я поважаю Азербайджан, але розумію, чому там є Азербайджан насправді. До речі, по Ізраїлю теж цікавий момент, начебто Ізраїль там підписував а, цей документ, ну сказав принаймні Нетаньяху, що ми заходимо до Ради миру, ну це ж сектор Газа, але заборонив президенту країни а, їхати, герцогу, їхати на підписання до Давосу, бо це не типу здобуток президента країни, а прем'єр-міністра, і по суті закрив фінансування для перельоту президента Ізраїля, а там же ж якраз от влада як коаліція і прем'єр-міністр керує, а президент там інші функції, які в нас прийнято називати функціями британської королеви. Ну, при всій повазі, знову ж таки. Але чому не поїхав Нетаньяху? А тому, що на ньому є е, цей е, від Міжнародного кримінального суду є документ е, та і підозра, що його можуть заарештувати. Да, такий був просто момент в цій всій історії. Так от, стосовно Ради миру, Берлін теж сказав, ми не будемо туди заходити, а принаймні в нинішньому вигляді. Я так розумію, що з нинішніми підходами, особливо того, хто хоче керувати цією конторою до кінця своїх днів. А, була спільна прес-конференція якраз Мерца і прем'єр-міністра Італії Джорджа Мелоні. Так от, за словами пана Мерца, чи канцлера Мерца, кілька тижнів тому він говорив Трампу, що готовий приєднатися до Ради миру, якщо вона, як спочатку планувалося, буде контролювати дотримання мирних домовленостей суто в секторі Газа. Є відповідна резолюція, там Рада безпеки ООН, якби от на, на цьому рівні. Однак в тому вигляді, в якому Трамп зараз е, оголосив і планує цей орган, ми не можемо прийняти хоча б вже одні тільки ці структури управління, в тому числі з причин конституційного права Німеччини. Ну от молодці пояснюють. Водночас Німеччина, за словами Мерца, готова випробовувати і нові форми співпраці зі Штатами, якщо мова йде про пошук нових форматів, які наблизять мир в різних регіонах, не тільки в секторі Газа, але і в Україні. До речі, до речі, Вважається ж Джорджа Мелоні якби наближеною до Трампа, але вона теж відхилила запрошення Трампа вступити до його Ради миру, пославшись на ті ж самі конституційні причини, що і Мерц. За її словами, статут організації несумісний з правовою системою Італії, про що глава уряду в Римі вже повідомила президента Штатів. Мелоні висловила надію на те, що ці питання вдасться вирішити, після чого Італія буде готова знову розглянути запрошення до участі в цій раді. От якби кручу-верчу, але які питання? Тобто, чи Трамп злізе, чи він скаже, що ми тільки за сектором Газа, і це не назавжди, і нема там якби цих внесків по мільярду доларів. Ну, о, хто там може заплатити мільярд доларів? Росіяни? До речі, ці мільярди їм не тільки в замороженому вигляді, але й в реальному вигляді дають ті ж самі країни джі сім. Це просто статистика. В грудні більшість російських нафтопродуктів транспортували танкери країн джі сім, а не тіньового флоту. Це щомісячний аналіз, є така міжнародна організація, Центр дослідження енергетики і чистого повітря. Загалом, якщо врахувати весь морський експорт сирої нафти і нафтопродуктів, то на танкери країн Великої Сімки в грудні припало сорок три відсотки перевезень. При цьому в експорті російської нафти і нафтопродуктів в грудні було задіяно триста тридцять вісім суден. З них двісті шість були танкерами країн Великої Сімки, а решта сто тридцять два – це тіньові танкери. Ну, в принципі, навіть з цієї точки зору конкурентів треба конкурентів прибирати з морського простору. Так, і стосовно продовження Заходом підживлення цієї нафтової машинки Путіна, виліз Герхард Шрьодер. Пам'ятаєте такого? Ну, знову ж таки, люди старшого покоління, колишній канцлер Німеччини. Він виліз з колонкою в берлінській, в берлінському виданні Берлінер Цайтунг, заявивши, що не варто демонізувати Росію. Ви знаєте, не варто демонізувати. Це цей Шрьодер, що сидів там на зарплаті в «Газпромі», нормально піднявся, да, платив податки, гроші, типу, всі чесні, але він такий чесний мільйонер, дружбан Путіна і Медведєва. Він виступив за відновлення енергетичного співробітництва з Російською Федерацією. Це якраз на тлі того, що Штати, ну, якби морально, але втратили в Європі. Європа тепер думає, ага, якщо так Трамп себе поводить, але ми ж хотіли перевести все на Штати в плані скрапленого газу, можливо, нафтового там продуктів, постачання, а тепер він хоче це використовувати, напевно, то може і не треба. І тут от вилазить Шрьодер, видно, росіяни йому підказали, давай, давай, там починай просувати, що ми хороші, а Трамп вже поганий. Але на заяву цього екс-канцлера насамперед відреагували в ем зе ес України. От теж показово. Свого часу Шрьодер підсадив Німеччину і Європу на газову голку Путіна і допоміг Москві підготуватися до війни. Сьогодні ця голка стирчить лише з нього самого. Від нього тхне російським газом, а на його руках українська кров. Рубліки все ще капають.
Я думаю, що молодці, не треба соромитися, можна більш суворо рубати по таких персонах. А, просто Шрьодер був канцлером Німеччини з дев'яносто восьмого по дві тисячі п'ятий рік, якраз оце от розквіт Путіна. Е, ну, там же ж якраз припадає помаранчева революція на ці часи, коли яку Путін називає державним переворотом. Ну, це коли він прийняв рішення, по суті, атакувати Україну. Ну, рішення мається на увазі стратегічне, а далі була тактична підготовка. Так от, після відходу з посади він певний час працював в російських енергетичних компаніях і нормально там заробив. Тепер ще буквально кілька моментів, але за реакцією української ем зе ес, я от насолоджуюсь реально от останніми днями, як люди працюють, от респекту і уважуха. Пікірування з угорцями, ну не угорцями, а з Орбаном, і Сіярто продовжується, ті теж не можуть відступити, в них же вибори. В них вибори під гаслом, що всі ми помремо, якщо Україна буде тут в Євросоюзі, а Угорщина не хоче, щоб її молодь воювала за Україну проти Росії, і всі лідери Євросоюзу готуються до війни з Російською Федерацією. Це от останні заяви Орбана. Він знає, що зараз ведеться підготовка до війни, і найбільша небезпека в нашому житті полягає в тому, що наші діти підуть в армію і опиняться в військовій формі на українській землі. Ну, звичайно, що реакція більш розлога, видно, і нашим зайшло. Ну, я маю на увазі, зайшла сама стилістика і саме спілкування з очільником Угорщини. Видно, знаєте, як його піддьоргає, піддьоргаєш, а він давай ще. Оба. Угорщина не заслуговує знову опинитися на неправильному боці історії. Це відповідь міністра закордонних справ пана Сибіги. Він зазначив, що заявами Орбана про те, що він не пустить Україну в ЄС найближчі сто років, український, угорський прем'єр шкодить насамперед закарпатським угорцям. От тепер ми починаємо використовувати цей чинник. При цьому сама така заява схожа на обмовку по Фрейду з відсилкою до трагічної для угорців мирної угоди, яка була більше ста років тому закладена, яка, ну, розділила Угорщину. Так от якраз і каже пан Сибіга, що щось у вас фігурування цифри сто, це ж не про добробут і єдність Угорщини. Цю грубу правду має хтось сказати Віктору Орбану, його команді, начхати на добробут і безпеку українських угорців. Орбан просто хоче і надалі тримати їх заручниками своїх геополітичних авантюр і відмивати гроші через різні схеми і фонди за кордоном, щоб збудувати ще одне футбольне поле чи новий приватний зоопарк із зебрами. Чому би вам це не сказати прямо в очі угорцям? Ну, це, власне, про що ми з вами вже не один рік розказуємо. Бачите, як в одну реченні зібрали в ем зе ес. Блокуючи вступ України до Євросоюзу, Віктор Орбан вчиняє ще один злочин проти угорського народу і Угорщини. Ну і м, там ще була заява Петера Сіярто.
Ну, в них якби лінія, що Україна втручається в вибори в Угорщині, хоча де, де ми, де вибори в Угорщині, і в нас є своя проблематика. Та, звичайно, нам дуже хочеться, щоб був більш лояльний до України і українських прагнень очільник, але все одно вибори будуть робити угорці, а не українці. Але, тим не менш, очевидно, що Євросоюз – це простір миру, його було створено після Другої світової війни, щоб попередити нову війну. Вступ України до Є С наблизить мир, буде гарантувати безпеку і добробут всій Європі і всьому угорському народу. Ну і додав, що Орбану не варто боятися України, натомість слід боятися угорського народу, якому набридла ваша брехня, клептократія і ненависть. Я вважаю, що краще й не скажеш. Ну, там ще підкреслив, що Путін, та, до речі, не забули ж про Путіна. Пам'ятаєте, що цей Орбан про сто років, на що Сибіга, ну, сто років не пустить Україну до Євросоюзу, на що Сибіга сказав, що ваш патрон Путін сто років точно не проживе, навіть якщо ви всі свої органи передасте йому на омоложування. Ну, але ще от підкреслено, що Путін не хоче миру, а бажає продовження війни, тому наголосив пан Сибіга, що а, блокуючи вступ України до Є С, Орбан виконує забаганку Путіна і блокує відновлення миру в Євросоюзі і робить Угорщину спільником кремлівського режиму. Сьогодні Орбан діє вже навіть не як Міклош Хорті, а як посіпака Гітлера Ференц Салаші. І це урок з Другої світової війни. Ну і угорський народ – це народ гідності і свободи, народ Ференца Ракоці, Шандора Петефі і Імре Надя, а не Орбана. От так йдеться в заяві. Крім того, глава української Ем Зе Ес зауважив, що Угорщині на виборах слід боятися не України, ну Орбану на виборах слід боятися не України, а угорського народу, якому, власне, це все набридло. Да, краще і не скажеш. От такі в нас міжнародні тут стосунки із таким нашим запеклим сусідом. Ну, до речі, це не поодинокий е, випадок і факт сьогодні, який має місце в світі. Почалися скандали Штатів із Канадою. Насамперед, там теж не хочуть заходити до Ради миру, і теж прем'єр Канади назвав диктатором Трампа, в тому числі і за Гренландію, і тепер Трамп шукає, як би їм віддячити. Бо напряму просто через те, що заходять, не хочуть заходити до Ради миру і критикують, він же ж не може, це ж типу демократія хоч якось. Але канадський прем'єр сказав, що а ми будемо співпрацювати з Китаєм. Так от, зачепився за це Трамп і сказав так: якщо Канада укладе угоду з Китаєм, то на всі канадські товари і продукцію, що будуть надходити до Штатів, негайно буде запроваджено сто відсотків мито. Ну от якось так. При тому, що там же ж була ще риторика останніх днів, коли знову Трамп почав називати пана прем'єр-міністра Канади губернатором.
А це ж була історія з Трюдо, потім він, коли прийшов новий прем'єр, от пан Карні, він поміняв цю риторику, тепер знову губернатором. Тобто, якщо губернатор Карні вважає, що зможе перетворити Канаду на перевалочний порт для Китаю, через який китайські товари попливуть до Штатів, він глибоко помиляється. Китай просто зжере Канаду, повністю знищивши її бізнес, суспільні зв'язки і звичний спосіб життя. Дякую за увагу до цього питання. Це в нього теж от фішка, він так всім, коли злий, він відповідає в кінці «дякую за увагу до е, цього питання». І ще одна історія. Е, ну, є е, ситуація в світі, яка називається і Друга світова, а потім е, створення НАТО, і от по лінії НАТО е, операції, які проводили військові в різних частинах світу. А знову ж таки Дональд Трамп, користуючись от своєю розважливістю і доступом до соціальних мереж, починає хайпувати на тому, що НАТО без Штатів ніхто, звати ніяк, і ми там, типу, це благочинність, бо НАТО це не організація, яка штучна історія. Ну, знову ж таки, як зараз в Британії говорять, до речі, досить відомі діячі, що наступний президент Сполучених Штатів буде в своїй каденції всі чотири роки вибачатися перед всіма за Трампа. Ну, от це починають говорити відкрито. А, ну, от актор, який грав містера Біна, це, це його слова, до речі, да, Джонні Інгліш, ну, ви пам'ятаєте ці фільми. Та, він сказав, що наступний буде чотири роки вибачатися. Так от, прем'єр Британії Стармер дав відповідь Трампу, який буквально от днями заявив, що союзники Штатів в Афганістані залишилися далеко від фронту. Типу, вони були, але там десь по штабах відсиджувалися. А прем'єр-міністр Британії Кір Стармер назвав образливими і неприйнятними слова Трампа про дії союзників Штатів в Афганістані. Це ж після атаки на ці близнюки на вежі в Нью-Йорку була задіяна п'ята стаття. Ви ж пам'ятаєте, що напад відбувся на країну-члена НАТО, в даному випадку на Штати. І НАТО, в принципі, всі країни в тому чи іншому варіанті, з тією чи іншою кількістю долучилися до саме військової операції Штатів в Афганістані. Так от, журналісти запитали Стармера, чи буде він вимагати якихось вибачень від Трампа, на чому наполягають вже родичі британських ветеранів війни в Афганістані. І от там згадують маму колишнього десантника Бена Паркінсона, який отримав серйозні поранення в Афганістані. Я хочу чітко висловити свою позицію, і як я кажу от цій жінці Даян, що якби я допустив таку помилку і сказав би такі слова, то я би точно би вибачався, я би е, приніс би їй свої вибачення. А Трамп заявив в інтерв'ю, що Сумнівається в тому, що НАТО підтримає Штати, якщо нам це коли-небудь знадобиться. Ну, ми цю фішку з вами теж розбирали цього тижня. Нам ніколи не потрібно було їх, ми ніколи нічого не просили в них. Вони скажуть, що відправили частину військ в Афганістан. Ну да, вони відправили, але вони залишалися трохи осторонь, трохи е, далеко від лінії е, фронту. Тобто одразу відповідь з Британії: великі, надзвичайно хоробрі солдати Сполученого Королівства завжди будуть разом із Штатами. В Афганістані, нагадують Трампу, загинуло чотириста п'ятдесят сім солдатів. Багато хто зазнав тяжких поранень, всі вони були серед найвеличніших воїнів. Е, ну от е, дав задню Трамп після скандалу, що виник після цього інтерв'ю. Це зв'язок настільки міцний, що його неможливо розірвати. Збройні сили Британії і з їхнім величезним серцем і душею не перевершені. Ми любимо вас усіх і завжди е, будемо любити. От вам, що називається, удар в зуби. І Трамп перед цим, звичайно, що відступає, і взагалі ці заяви і висловлювання викликали сильне обурення не тільки в Британії, в всіх країнах, які відправляли свої війська до Афганістану. Так що в цьому моменті, знову ж таки, як показує практика, коли ти береш за взірець Путіна, то з тобою треба поводитися точно так само, як і з Путіним. Не боятися дати відсіч і не боятися дати в зуби, а не лібізіть перед тим, який великий і сонцеподібний перстень на руці великого Дональда Фредовича. А, друзі, так виглядає наш другий брифінг за сьогоднішній день. День набирає своїх обертів. Так що залишаємося в контексті інформаційного мовлення для того, щоб знати, а не здогадуватися, які тенденції, що насправді в світі відбуваються, як це пов'язано, як це впливає на наше з вами героїчне сьогодення. Дякую, що на каналі. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо формат вам заходить. З коментарями, ну, само собою, бо, я кажу, одна голова добре, а багато голів набагато краще, тому що і ваші коментарі я чесно використовую як інформаційне джерело. І це нормально, я так вважаю. Дякую мої патреони, дякую спонсори каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо, друзі, моїй роботі. Спасибі, це неабияк теж підтримує. І в описі до цього відео є інші опції, як маєте бажання і можливості, завжди радий спілкуванню. На загал, традиційно, завжди не забуваємо, кожен в своєму форматі, двадцять чотири на сім, як вміємо, як можемо, як знаємо. А пхаємо з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео, будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде, як завжди, з вірою в Бога і в Україну. Слава Україні!